Військовий оглядач Кирило Данильченко написав нову цікаву статтю «Полігон і Амазон. Захід знає, навіщо він постачає сюди новітнє озброєння». Уряд Німеччини пообіцяв Києву вісім систем Іріс-Т Ес Ел Ем. Ми свого часу просили одинадцять батарей. Нам уже дадуть більше, ніж Бундесвер замовив в принципі. Ще довгі місяці в нас на чергуванні працюватиме те, чого в самого Берліна не буде. При тому, що перші батареї в німецьку армію планують поставити до дві тисячі двадцять п'ятого року, а поки що Бундестаг виділив гроші лише на шість систем. Це серйозні кошти. сто сімдесят мільйонів євро коштують лише пускові, радар і центр тактичних операцій, тобто станція управління боєм. Ще потрібні майстерня, комплекти запасних частин, навчання, тренажери, ракети теж дорогі. Звичайні авіаційного базування коштували чотириста п'ятдесят тисяч євро за штуку, але спеціальні модернізовані під землю з потужнішим двигуном, з двостороннім каналом зв'язку та можливістю враховувати останні джі пі ес дані об'єкта, який відпрацьовують, вони ще дорожчі. Все це для того, щоб вивести виріб в той сектор, де його інфрачервона головка самонаведення надійно захопить будь-яку повітряну ціль. І там навіть передбачено обстріл на осліп, без наведення по радіокомандному каналу. Ракета може робити віраж на сто вісімдесят градусів, захоплюючи борт без отримання відбитого сигналу з нього, просто за засічкою з візуального поста. Головне, щоб його підхопила Ге Ес Ен. У неї вбудований центральний процесор, у якому забиті типові сигнатури різних апаратів, і тому неконтактний підривник буде підривати одинадцятикілограмову боєголовку по-різному. Наприклад, якщо він має вразити умовний баражувальний боєприпас, тоді ближче до двигуна, якщо літак, тоді ближче до кабіни пілота, щоби завдати важчих пошкоджень. Загалом Берлін майже в кожному пакеті надсилає нам ракети з коліс виробництва – січень, квітень, травень двадцять третього року. Вони реально дорогі та високотехнологічні. Фактично закривають нам витрату по противнику і паралельно готують нові батареї, природно із запасом до них. Нещодавно передали додаткові ер ел ес, тим більше, що на випробовуваннях комплекси поєднували з ер ел ес Saab Giraffe, а їх нам теж постачали. Ми будуємо систему, а не просто висмоктуємо все, що є в Європі. Але це не чиста благонадійність, це загалом не вулиця з одностороннім рухом. Ми отримуємо те, що недоступне на ринку та недоступне нам фінансово. Це факт. Ніде більше немає таких систем, ніхто більше не може домовитися з Єгиптом і дати нам виставковий екземпляр та єгипетську батарею. Просто не існує таких країн на планеті. У китайців ще немає таких технологій, норвежці забиті замовленнями, у тому числі і для нас, а походити по базарі і попитатися реально не вдасться.
Тому якщо британці та німці хочуть, щоб ми стрибали, багато хто особисто мав би запитати: а як зависоко? Бо альтернативи їхнім зусиллям немає. Але це не ходіння з простягнутою рукою, як часто люблять писати наші йододефіцитні небрати. По-перше, це відповідь на удари по містах, по Ж К Г, по генерації тепла та пари взимку. Це припинення воєнного злочину, тобто. Для німців, які самі страждали від бомбардувань, причому були на боці диктатури, а тепер рятують життя в Україні від диктатури, це безперечно важливо. Але, наприклад, для Берліна важливіші не історичний борг і не солідарність з Україною. Він отримує унікальну нагоду ще й обкатати своє озброєння як єдину систему. Зрозуміти, як поводяться нові чотири де радари Т Р М Л чотири Д під пресингом РЕБ і в складній ситуації з перешкодами, адже цей радар одночасно і далекомір, який може вести огляд тисячі двохсот об'єктів в радіусі двохсот п'ятдесяти кілометрів і бути станцією підсвічування цілі. Німці хочуть знати, покладуть її перешкоди чи ні. Як збивають реальні крилаті ракети та літаки, чи є шанси проти малої балістики, чи реально перевантажити канал числом цілей, який реальний відсоток перехоплень, а не з рекламних агіток. Цифри Німеччину цілком влаштовують. Понад шістдесят збитих цілей, ефективність наближається до дев'яноста відсотків. Були хвилі в зоні відповідальності установок, де одночасно йшло дванадцять літальних апаратів супротивника, і всі вони були знищені. Очільник компанії-виробника ще три місяці тому писав, що вкрай задоволений бойовою роботою свого дітища в Україні. Тепер на паризькому салоні Le Bourget дві тисячі двадцять три у систем стоїть приписка: «Обкатані в бою, є цифри, звіти, фото уражених, а не просто рекламні буклети». І це дорого обходиться, бо виливається в контракти, причому не лише з Єгиптом. Латвія та Естонія вирішили будувати свою П П О на основі архітектури з Іріс-Т Ес Ел Ем. Бо надійність, можливість використання запасів ракет одразу кількох країн, оперативна сумісність з іншими системами НАТО, яка нещодавно підтвердилась на навчаннях в Нідерландах. І сьогодні корпорація Diehl Defence розраховує продавати зброї на мільярд на рік. Вкладуть трохи більш ніж мільярд в Україну і планують заробляти мільярд на рік. Не найгірший бізнес. Існує ініціатива «Європейський щит», для якої вибрали теж Іріс-Т Ес Ел Ем. На сьогодні це п'ятнадцять країн і число зростатиме. Завдяки успіхам на полі бою в Україні Німеччина стала постачальником безпеки для всього регіону. Великобританія, Німеччина, частина Східної Європи та Скандинавія будуватимуть свою протиракетну оборону на основі «Петріотів», німецького середнього радіусу та ізраїльського імпорту ракетної системи Arrow три.
Тобто перехоплення екзоатмосферними системами чи не на верхівці траєкторії в космосі. Перехоплення на тридцять кілометрів, яке дають «Петріоти», та захист у радіусі сорок кілометрів від крилатих ракет, безпілотників та ударних вертольотів з допомогою Іріс-Т Ес Ел Ем для обох вищих ланок. Система не проти Ірану чи Сирії, проти російських кинджалів, бомбардувальників і Ка п'ятдесят два. Для небесного щита планують виготовити три десятки радарів Т Р М Л чотири Д, один такий радар коштує сімнадцять мільйонів євро. Це означає щонайменше тридцять батарей для Є С від Фінляндії до Румунії, а в ланцюжку виробництва компанії Німеччини, Греції та Франції. Лише шість установок для Берліна – це тризначна сума в мільйонах євро у вигляді замовлення на Ер Ел Ес. Декілька тисяч робочих місць, кілька тисяч місць у силових структурах, які обслуговують небесний щит, ну і мільярдні контракти. Тож Захід знає, навіщо він постачає сюди новітнє озброєння, яке буде обкатане не проти Лівії чи Сирії, а проти балістичних ракет зі швидкістю вісім махів, півтонних активно-маневрових крилатих ракет, ланцетів і РЕБ-житель. Коли продаватимуть британський Storm Shadow або французький Скальп, скільки може коштувати приписка «Знищено двох генералів за триста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту проти держави із сучасною Пе Пе О»? Ця приписка буде коштувати набагато більше, ніж коштує те, що нам поставлять. Тому кожен має свої інтереси у великій війні. Головний західний інтерес – щоби жителі окупованого Маріуполя не йшли в атаки на Сувалський коридор, як жителі окупованого Донецька і Луганська на Бахмут. Але далеко не тільки це. Ми ставимося до цього з розумінням, так працює цей світ. Наше головне завдання – зламати у ер еф на багато поколінь бажання повторювати, як діди. До цього треба ставитися з розумінням. У імперію входили Фінляндія, Польща та країни Балтії. Тому, звісно, ми дуже дякуємо Заходу. Дайте ще.